Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса. І сьогодні на вас чекає добірка про топ кіноновинок серпня. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які я вважаю підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Якщо поставите лайк цьому відео, залишите коментар чи поширите його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Давайте підтримувати український ютуб разом. Також хочу нагадати про відкритий збір на дрон, який відправиться нашим воїнам з підрозділу Терра. Гадаю, що малих донатів не існує, і кожна гривня має велике значення. Всі посилання для допомоги у зборі я залишив в описі до відео. Ну а поки ви робите донати на потреби зе ес у, я розпочну цей огляд. Улюбленці мільйонів. Легендарні черепашки-ніндзя повертаються на великі екрани у новій анімаційній пригоді. Довгий час вони ховалися від навколишнього світу в міській каналізації. Проте нарешті герої вирішують піднятися нагору, щоб жити життям звичайних підлітків серед жителів Нью-Йорку. Проте зовсім скоро їм доведеться зіткнутися з могутньою армією мутантів, що загрожуватиме місту. Тож разом з новою подругою Ейпріл О'Ніл безстрашні черепашки зроблять все, аби зупинити ворога. Це розповідь про чотирьох молодих корінних американців, які живуть у районі, відомому як гетто. У всіх чотирьох спільна мрія – перебратися у велике місто і почати життя з чистого аркуша. Однак насамперед їм потрібні гроші для цього. І як отримати їх у такому найнесприятливішому місці? Правильно, за допомогою пограбувань магазинів та дещо іншого. Чимало пар познайомились, працюючи в одній компанії. Ця наречена також зустріла своє кохання на роботі. За лічені хвилини до церемонії дівчина передумала. Наречений у розпачі, аби вмовити кохану все ж таки вийти за нього, йому потрібен час. Він просить своїх друзів, які мали б бути дружбами на весіллі, поїхати до нареченої додому та притримати її, поки він не приїде. Не дати їй втекти. Це могла б бути сльозлива історія з типової романтичної комедії, якби не один нюанс. І молодята, і їхні друзі працюють найманими вбивцями. Вирішувати будь-який конфлікт вони вміють і знають для цього безліч способів. Трилер «Поки смерть не розлучить нас» зняв американський режисер Тімоті Вудворд-молодший, у доробку якого двадцять фільмів у жанрах жахи, детектив та трилер. Більшість своїх фільмів він продюсує сам. Для виконання головної ролі запросив акторку українського походження Наталію Берн. У тринадцять років вона переїхала з Києва до Лондона та вступила до Королівської балетної школи.
Дія відбувається в шикарних апартаментах багатоповерхівки на верхньому Вестсайді Нью-Йорка, де за дивних обставин помирає людина, і поліція розслідує випадок як самогубство. Тим часом троє сусідів Чарльз Гейден Севідж, Олівер Патнем і Мейбл Мора, які фанатіють від кримінальних подкастів, переконані, що сталося вбивство. Об'єднавши сили, вони розпочинають власне розслідування і з цього моменту не можуть позбутися відчуття, що вони самі перебувають під загрозою. Відбуваючи покарання у тюрмі, Сем демонстрував зразкову поведінку. Він дуже хотів повернутися до нормального життя, і йому це вдалося. Одразу після звільнення він переїхав у Таїланд та оселився на узбережжі. Через п'ять років чоловік цілком налагодив свій побут та жив щасливим сімейним життям. Однак для багатьох так і залишився чужинцем. На жаль, дехто мав лихі плани на його подальшу долю. Місцевий кримінальний авторитет нападає на Сема на очах у його родини. Він змушує хлопця реалізовувати певну злочинну схему. У такій безвихідній ситуації не може бути легкого виходу. Сем приймає рішення перетнути всю країну, аби дістатися до головного винуватця бід у своєму житті. Досвід, здобутий за роки професійних виходів у боксерський ринг, а також життя у тюрмі, знадобиться йому повною мірою. Французький бойовик «Фаранг» зняв режисер Ксав'є Жан, який також знімав серіал «Банди Лондона», за сценарієм, написаним ним у співавторстві з Гійомом Леманом і Магалі Россіто. Він народився і провів усе своє життя у п'ятизірковому готелі, де жив за принципом «все включено». Настав час познайомитись з реальним життям, тож Тридан вирушає до Парижа, щоб знайти своє кохання, дівчину, яку зустрів на курорті тридцять років тому. Впевнений у своєму успіху, він розраховує на допомогу зведеного брата, який зараз тимчасово живе у квартирі їхнього батька. Такому потрібен зайвий наївний родич. Тож Луї вирішує позбутись непроханого гостя і підмовляє свою коханку допомогти в цьому. Вірджинія Гарднер у ролі Юни Міа разом зі своїм новим знайомим Алексом Айоно у ролі Кайла вирушає до Іспанії. Дівчина хоче знайти свою біологічну маму. Подорожуючи мальовничими містами Андалусії, Мія і Кайл вперше закохаються, їм вперше доведеться долати справжні життєві труднощі, і найважливішим стане не те, хто дав життя, а куди ти його спрямуєш. Сюжет розповість нам історію слідчого і детектива на ім'я Едді. Дівчина веде розслідування стосовно реальної діяльності фармацевтичної компанії Purdue Pharma, яка замішана в розвитку опіоїдної епідемії в США. Ця проблема почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але найгостріше це питання стало у дві тисячі сімнадцятому році, коли кількість жертв почала зростати щодня.
Захоплююча історія за мотивами реальних подій про неймовірну жагу до перемоги. Завдяки надзвичайному ігровому таланту хлопець, фан популярної відеогри Гран Турізмо Ян Марденборо виграв серію відеозмагань та згодом став одним з найвідоміших професійних автогонщиків. Випускник коледжу Хайме Рейес повертається до рідного дому, сповнений надій на майбутнє. Однак дім тепер зовсім не те місце, яким він його пам'ятає. Поки хлопець шукає своє призначення, втручається доля. Хайме несподівано стає власником скарабея, стародавньої реліквії іншопланетних біотехнологій. Скарабей обирає його своїм симбіотичним господарем та обдаровує неймовірним обладунком. Тепер Хайме, одягнений в обладунок, має надзвичайні та непередбачувані здібності, що назавжди змінюють його життя. Хайме стає супергероєм, синім жуком. Жінці з ранніми ознаками хвороби Альцгеймера починають снитися усвідомлені сни та кошмари, ніби жива маріонетка Панча переселилася до неї та її родини. У міру того, як її втрата реальності та симптоми погіршуються, вона виявляє щось зловісне, що спостерігає за кожним її рухом і готує темряву, що призводить її до шаленої та жахливої конфронтації. Група підлітків вирішує розважитись і під час вечірки влаштовує спіритичний сеанс. Дівчина Мія намагається встановити контакт із надприродною силою, яка переслідує її після смерті матері. Але спілкування з духом перетворюється для всіх учасників сеансу на справжній кошмар. Сесилія – інфлюенсерка, що популяризує медитацію та має спокійне інстаграмно-ідеальне життя. Все перевертає раптова зустріч з подругою дитинства, яка запрошує дівчину провести вихідні в будиночку в горах. Все виглядає чудово, поки не виявляється, що серед гостей дівчина, що перетворила дитинство інфлюенсерки на кошмар. Вже доросла булерка знову береться за своє, та, схоже, вона забула, що може статися, якщо назвати Сесилію слабачкою. Асока – це захопливий міні-серіал, що оповідає про стійку джедай Асоку Тано, її пригоди та боротьбу за життя у світі після апокаліпсису. У цьому новому епізоді її життя Асока намагається впоратися зі своїми особистими трагічними втратами і знаходить нові внутрішні сили, які допомагають їй подолати всі труднощі на шляху. Ця епічна пригода, просочена дією і духом джедаїв, здатна заволодіти увагою будь-якого глядача.
Незабаром в український кінопрокат вийде пригодницький бойовик «Відплата. Дорога помсти». Це ремейк іспанського фільму «Незнайомець» з дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча опис також частково нагадує фільм «Швидкість» із Кіану Рівзом. У фільмі «Відплата. Дорога помсти» йдеться про те, як керівник банку звичайного дня везе дітей до школи, аж раптом він отримує повідомлення про мінування його автомобіля. Якщо зупиняться, машина вибухне. Отримавши умови від зловмисника, тепер Мет змушений порушити всі правила, щоб врятувати своїх дітей та й самому вціліти. Попутно розкриються таємниці минулого. Головну роль у фільмі виконав Ліам Нісон. Також в картині знімалися Джек Чемпіон, Ембер Девідс, Емілі Куше та інші. Режисером став Німрод Антал. Кінострічка «Відплата. Дорога помсти» вийде в прокат на День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Дівчинка Бабс давно мріє про домашнього улюбленця, але в її тата алергія на собачу шерсть, тож навряд чи їй колись подарують собачку. Аж ось на дев'ятиріччя дідусь дарує маленьке поросятко своїй внуці. Тепер вибором тваринки невдоволена мама дівчинки, оскільки вона не вживає в їжу м'яса. Із членів родини пацю їсти ніхто не збирається, тож лишається дотримуватися кількох простих правил. На ділі ці правила виконати геть непросто. Тож Бабс записує свою свинку до собачої школи. Сімейну комедію «Паця» створила спільно мультиплікатори з Нідерландів та Бельгії. Режисерка Маша Гальберштадт – початківець, проте до свого дебюту готувалась ретельно. Мультфільм створено у техніці покадрової анімації з використанням пластилінових фігурок. Спеціально для роботи було створено студію, що займає шістсот квадратних метрів. Знімальний процес тривав близько двохсот днів. У основі сюжету популярна дитяча книжка «Die Wraak van Knor» письменниці Тоски Ментен. Моторошна історія заснована на класичному романі Брема Стокера «Дракула». Остання подорож Деметри розповідає жахливу історію про торгове судно Деметра, яке було зафрахтоване для перевезення приватного вантажу п'ятдесяти немаркованих дерев'яних ящиків із Румунії до Лондона. Звичайна на перший погляд подорож перетворюється у химерне дійство, адже команду починає переслідувати невідома сутність. Коли Деметра нарешті прибуває до берегів Англії, від екіпажу не залишається й сліду. У сестер Дрю та Мей є спільне захоплення, і впродовж багатьох років вони присвячують цьому спільний відпочинок.
Дівчата люблять занурюватися на велику глибину. Цього разу для пірнання вони обрали безлюдну бухту, віддалену від цивілізації. Сестри перебували під водою вже доволі довго, коли зі скель зрушилося каміння, кілька валунів затискають Мей. Спроби вивільнитися виявились марні. Коли дівчата почали розуміти, що самі не впораються із ситуацією, повітря в них залишалося на двадцять хвилин. Мей вмовляє сестру піднятися на поверхню та якнайшвидше привести когось на допомогу. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку чи разовий донат на BuyMeACoffee чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе, що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.